Новини за 28 липня 2023 року на Миколаїв на Дністрі. Сьогодні відзначають День української державності та вшановують пам'ять князя Володимира Великого і хрещення Київської Руси України. Спадком Руси на сьогодні є герб, тризуб, грошова одиниця і найголовніше незламний Київ як політичний та культурний центр України. Саме свято української державності стверджує тяглість та ідентичність державотворчих традицій України від Київської Руси до сьогодні. У випуску далі в новинах дивіться, як відкривали зону матері і дитини у дитячому відділенні Миколаївської лікарні, які послуги надають у реабілітаційному відділенні КНП «Миколаївська міська лікарня», а у рубриці «Твоя громада» знайомтесь з Гірським старостинським округом. У дитячому відділенні Миколаївської лікарні облаштували зону для матері і дитини. Відтепер маленькі пацієнти зможуть відпочити тут після медичних маніпуляцій та провести час, перебуваючи у відділенні. Проєкт вдалося втілити в життя завдяки підтримки міжнародної організації «Благодійний фонд СОС Дитячі містечка» за ініціативи та співпраці з Миколаївською міською радою, відділом соціального захисту населення.
Гарний результат, він завжди є через гарну співпрацю. Наше бажання, ваше бажання, і от воно привело до такого гарного результату. Я дуже сподіваюся, що і мамам, і діткам тут буде дуже комфортно, і поміж то і людям, які тут працюють, будуть комфортно, бо нам, ну, для нас, як для організації, дуже важливо супроводжувати родини з дітьми навіть в процесі отримання ними послуг. Медична послуга сьогодні, якби, на жаль, дуже затребувана. І ми хотіли би, щоб в таких закладах теж було для тих дітей комфортно. Дякуємо, що ви теж дуже оперативно і швидко це зробили, що ви особисто лобіювали це питання і були зацікавлені. Тому що коли ти бачиш, що громада це хоче, ти розумієш, що все може вдатись. Ну, це гарний дуже приклад. Вашу кімнату матері і дитини ми відкриваємо першу, тому що у нас буде 10. Не всі вони будуть такі, як ваша, вони будуть маленькі. Ваша, у нас буде тільки 3 таких великих, і сьогодні ми, ну, якби, я не бачила, як це було все облаштовано, але мені все дуже подобається. Я думаю, що тут кожному буде комфортно.
Я в першу чергу хочу подякувати вам, Наталія Валеріївна, бо знаю, що ви працюєте в нас в нашій громаді. Є не один проект, який ви сюди нам допомогли, як то кажуть, затягнути. Так? Маємо гарний приклад, маємо гарну таку кімнатку для діточок, для молодих мам. Взагалі тут це приміщення планується повністю, якби третій, другий, перший поверх якби для сімейного такого, починаючи від народження, ну, потім дитяче відділення і реабілітаційний центр. Це, в принципі, це все, що нам є бажання зробити.
Ми як пересікнулися по тих проектах, в мене було перше питання, яке: чи не в Миколаєві? Так чи ні? Коли ми нарешті наші спільні якісь ідеї реалізуємо тут в нас. І я дуже-дуже дякую, що ви так все гарно, оперативно зробили, так як, в принципі, ви завжди то робили на попередні роки.
Нагадаємо, що дитяче відділення тепер межуватиме з гінекологічним. Наразі там тривають ремонтні роботи, а третій поверх корпусу готують під оновлене пологове відділення. Оновлюють в лікарні і медичні послуги, зокрема у реабілітаційному відділенні, що знаходиться на першому поверсі корпусу.
Наше реабілітаційне відділення вже працює більше року в такому оновленому складі, в оновленому приміщенні, і ми надаємо допомогу з реабілітації і лікування пацієнтів внаслідок серцево-судинних захворювань, внаслідок післяінсультних ускладнень і внаслідок післятравматологічних ускладнень. Допомога надається абсолютно всім верствам населення, в тому числі дуже багато у нас є пацієнтів серед військовослужбовців. Тобто вони проходять тут реабілітацію в повному об'ємі, в тому, якому ми можемо надати. Останнім часом ми поновили обладнання, і поновили склад, і поновили штат своїх працівників. У нас є ерготерапевти, фізичні терапевти, масажисти, реабілітологи, спеціалісти ЛФК. Проводиться реабілітація практично у всіх напрямках, які зараз вимагає суспільство. Отримали зараз вертикалізатори нові, отримали апарат для механотерапії. Протягом дня через це відділення проходить, проліковується близько 50 пацієнтів. Пацієнт є з різною патологією, як я вже зазначив. Проходять вони курс лікування амбулаторної реабілітаційної допомоги. Цього року нам вдалося відкрити пакет Надання реабілітаційної допомоги в амбулаторних умовах. Це нам збільшує можливості надання послуг і об'єм, збільшує кількість, об'єм послуг, які ми можемо надавати в умовах реабілітації. Мешканці чотирьох територіальних громад мають можливість отримати якісні послуги в нашому реабілітаційному відділенні. Ми надаємо якісні реабілітаційні послуги всім пацієнтам, які до нас звертаються за такою допомогою.
Надаються безкоштовні послуги, фізіотерапевтичні, <clears throat> заняття з фізичним терапевтом та ерготерапевтом, а також лікувальні масажі. Також в відділенні надаються платні послуги по оздоровчим масажам. На безкоштовні послуги пацієнти звертаються по скеруванню від сімейного лікаря або вузького спеціаліста. На платні послуги можливе самозвернення. Звертатися в реєстратуру або безпосередньо у відділення.
Рубрика «Твоя громада». Знайомимось з Гірським старостинським округом. В округ входить два села – Гірське та Липиці. Проживає у селах, за даними 2020 року, 3200 осіб та п'ятеро сімей внутрішньо переміщених осіб. Здавна село Гірське відоме через раннє вирощування бульби, картоплі. Ще не встигав зійти сніг, а жителі села вже починали садити бульбу. Відповідно, у колишньому Миколаївському районі жителі села Гірське першими збирали врожай і возили продавати. Найчастіше в Дрогобич. За розповідями місцевих, мішки з картоплею вантажили у громадський автобус і везли на базар. Зачасто бувало, що автобус окремо віз мішки, а люди добиралися вже самостійно або іншим рейсом. Після продажу молодої картоплі люди починали садити вже бульбу для себе. Зараз мешканці Гірського не надто з такої праці заробляють, але звичка рано садити і збирати картоплю залишилась. Крім картоплі, в Гірському старостинському окрузі працюють 4 фермерські господарства, 2 швейні підприємства, займаються видобуванням газу, виробляють м'ясні вироби та є відпочинкові заклади з залами для бенкету.
За село дбають, за старосту можу похвалити її. <laughs> Прекрасна людина. Ну, люди працьовиті, всі роботящі. Ну, то по повному щастя би війни не було. Миру, спокою у світі. А решта що? І здоров'я би людина мала.
У селі Гірське є дві церкви Української греко-католицької церкви, територія біля яких облагороджена. Новенька амбулаторія загальної практики і сімейної медицини, яка обслуговує три села – Гірське, Липиці та Раделичі.
Там приймає два сімейних лікаря, а загальний штат налічує 10 працівників. Є школа, в якій навчається більше 400 школярів та 60 дошкільнят, які відвідують дві групи з коротким і повним перебуванням дня. У центрі села знаходиться народний дім, бібліотека, дитячий майданчик та спортивний майданчик зі штучним покриттям. Правда, з дозвіллям для місцевих дітей складно, бо гуртків у селі немає ніяких. На противагу цьому нещодавно активна молодь села об'єдналась у громадську організацію «Окрилені Богом». Більше розповідає голова громадської організації Самуїл Коваль.
Наша громадська організація називається Молодіжна християнська спільнота «Окрилені Богом». Заснована вона відносно недавно, в середині березня. Налічує вона приблизно 30 учасників. Це нестабільно, може бути більше, може бути і менше. В нас відбуваються зустрічі щотижня. Це є зустрічі на вивчення Біблії, і також це по суботах і по неділях. У нас можуть бути загальнорозвиваючі зустрічі. <clears throat> Крім цього, в нас також відбувається такий проект, можна назвати, це «Веселі канікули з Богом», який відбувається щоліта при парафії Покрови Пресвятої Богородиці. З таким засновником або започатківцем цього проекту є отець Петро Верхоляк. Його ідеєю було заснувати школу християнського аніматорства, і відповідно від цієї школи учасники нашої спільноти є аніматорами, тобто вони там навчались, і тут на парафії вони проводили, власне, якраз табір. В нас був такий загальний розклад дня, який повторювався, це зранку відправа для дітей, пізніше була банси, такі малі ігри, катехізація, сценка для того, щоб діти краще засвоїли матеріал, те, про що ми якби пропагуємо для дітей і про розвиток християнства. А далі в нас відбувався обід, після обіду такі банси також знов, і то далі це в нас великі ігри. Великі ігри – це таке комплекс маленьких ігор, які мали під собою певні завдання і в кінці підходили до чогось основного, до якогось висновку. Під кінець табору в нас була заключна молитва і, в принципі, все. Діти розходились додому. Загалом, для молоді тут багато чого бракує насправді. Найбільше це такої точки, такого приміщення, де б молодь могла збиратися і проводити час. В що опирається зараз на даний час наша організація, власне, що ми збираємося то в одному місці, то в другому, і не маємо де себе, якби, більше місця і простору, щоб себе реалізувати.
Це таке найбільше. Інше, спортивні такі майданчики, вони є, один присутній там в центрі футбольне поле. Ще чого не вистачає, це, мабуть, особисто, на мою думку, це і бібліотеки, і, можливо, якогось такого місця, де молодь може разом поспівати, для ватри і тому подібне. Якщо якби не враховувати того, що потребуємо нове приміщення, то саме якраз в клубі можна було б створювати різні гуртки танцювальні, я думаю, художні і тому подібне. Тобто багато таких, особливо інтелектуальних якихось таких, щоб дітей зацікавило в розвитку.
Розвивається в Гірському активно і футбол. Президентом футбольного клубу «Темп» є Мар'ян Стрипа, який приєднався до команди з 2019 року. За його участі футбольна команда займала призові місця у Миколаївському районі. А на стадіоні в Гірському облаштовано трибуни, оновлено та добудовано другий поверх роздягальні, здійснено реконструкцію поля газону. Розвиток футбольного клубу відбувається у співпраці з відділом освіти, молоді та спорту Миколаївської міської ради та на засадах президента. 3 роки поспіль команда з Гірського брали участь у другій лізі чемпіонату Львівської області, де стали бронзовими призерами і чемпіонами області другої ліги у 2022 році. Вже цього року команда виступає на чемпіонаті області у першій лізі. Тренується також команда і юніорів 2007-2005 року народження. За словами старости Катерини Дудич, серед проблемних питань Гірського старостинського округу є ремонт доріг. Місцями вони у дуже поганому стані. Попри все, староста працює та налагоджує співпрацю з підприємцями. Благоустрій в селі Гірському, до прикладу, було здійснено за підтримки ТОВ «Горизонти» та ТОВ «Культос Агро». Цього року в селі Гірське планують облаштувати бруківкою доріжку до школи та заасфальтувати вулицю Нову. Крім цього, розроблено проектно-кошторисну документацію на ремонт вулиці Горішня. Село Липиці Гірського старостинського округу є невеликим, але дуже мальовничим. Через село протікає Дністер. Місцеві мешканці будують церкву великомученика Йосифата і дбають про прилеглу територію. Тут є народний дім, де проводять заходи для дітей. Місцеві школярі відвідують школу у селі Колодруби, що є територіально ближче, ніж село Гірське. Також в Липицях працює одне з сімейних фермерських господарств Миколаївської громади. Сім'я доглядає за коровами та виробляє молочну продукцію. Одним з вихідцем села Липиці є Ігор Возняк, архієпископ Львівський Української греко-католицької церкви з 2005 року, митрополит Львівський з 2011 Року. Найбільшою вдячністю для редакції після донатів на ЗСУ є підписка на канал. Підписуйтесь та підтримуйте нас. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі, партнер редакції Остап Грицко.